Банда, усім алоха! Давайте я вам поясню ситуацію з каналом, куди поділись огляди, ну і все таке інше. Е, наразі я починаю коментувати баскетбол на Сетанті, що, звісно, потребує великої кількості часу, адже я в цій справі, що називається, рукі, новачок. І це я зробив із трьох причин. Перша – це моя дитяча мрія, саме коментувати ігри, розвиватись в цьому напрямку. Ну, ти нас, Віталік, і кинув, може хтось подумати, але на Сетанту мене Вілат пропонував перебратись ще на початку минулого сезону, але для мене було принципово закінчити сезон, який я закінчив, працюючи майже безкоштовно протягом трьох останніх місяців. Друга причина, власне, фінансова. Ютуб канал, на жаль, не може забезпечити потреби життєдіяльності, скажімо так, оскільки загальна сума, яку я отримую з усіх ресурсів а-ля Patreon, Buy Me a Coffee, складає двісті двадцять вісім доларів на місяць, і це без урахування комісії. Що стосується реклами, то це явище супер нестабільне. Наприклад, цього сезону я мав лише двадцять інтеграцій за майже вісімдесят днів сезону, плюс новий закон може ще суттєво цю діяльність обмежити, але це вже інші питання. Третя причина – це стан здоров'я. На жаль, через щоденні огляди без вихідних я загнав себе у стан, через який кілька разів за останній рік відлежав у лікарні. Я про це не дуже люблю говорити, це так, чисто не жалітись, але для повноти картини. Отже, в першу чергу я хочу перепросити усіх патронів та донаторів, які вже давно підтримують канал фінансово, за ось цю паузу. Наразі я роблю все можливе, аби канал жив, щоб він продовжував вас радувати щоденними оглядами. Я вже знайшов хлопців, які мені допомагатимуть і з озвучкою, і з монтажем. Дизайнер Михайло навіть погодився форматнути всю анімацію з Final Cut у Premiere, за що йому дуже вдячний. Монтажери мене зараз зрозуміють. Тобто є хлопці, які можуть мене трошки розвантажити, але пацанам треба платити. Тому що на ідеї і ентузіазмі, ну як ви знаєте, дуже далеко не поїдеш. Тому лишається тільки питання фінансового характеру. Спочатку я взагалі думав, типу, повністю зробити закритий контент по закритому посиланню лише для платних підписників, але мені б дуже сильно хотілося, аби контент був доступним, доступним для всіх. Це сприятиме і розвитку ком'юніті, і розвитку українського ютубу, і дасть змогу дивитись відео тим, у кого дійсно банально немає пари зайвих доларів на місяць. Тому маю до вас два прохання. Перше, підписатись на Patreon або спонсорство, краще, звісно, Patreon, тому що там трішки адекватніша комісія. Всі посилання ви знайдете внизу в дописі під цим відео. Друге, звернути увагу на невеличкий магазинчик в телеграм-каналі, який я скоро презентую, запишу і буду рекламувати на своїх платформах. Там будуть різні класні магніти із зображенням ваших улюблених гравців, брелоки, статует, статуетки, згодом навіть мерч і купа іншого, що може сподобатись фанату ен бе а. До речі, напишіть в коментарях, що би ви хотіли бачити в подібному магазині, або ваші улюблені фразочки, які б ви хотіли бачити на футболках, худі або шкарпетулях. Також, maybe, у вас також є ідеї, як додатково монетизувати канал, і ви можете зі мною ними поділитись. Welcome у коментарі або в особисті свій телеграм я залишу також у дописі під цим відео. Якщо підписників та фінансової підтримки буде достатньо, то огляди будуть. Я також із радістю буду вриватись у них, коли не матиму матчів для коментування. Якщо ж ні, буду думати, як зберегти регулярність каналу іншим шляхом. Ну і в кінці хочу просто донести до деяких підписників одну важливу думку. Зробити бодай один огляд – це дуже важко. Це не начитати і склеїти, це зробити повний research за останню добу. А матчів іноді буває, ви знаєте, по чотирнадцять-п'ятнадцять за одну ніч. Це все треба викачати, всі необхідні відео, і не тільки хайлайти, а й інтерв'ю, цікаві моменти, бійки, курйози. Це озвучити і змонтувати відео іноді хронометражем до тридцяти-тридцяти п'яти хвилин. Тому, будь ласка, поважайте працю інших. Усім іншим я хочу подякувати дуже сильно за підтримку і за те, що, незважаючи на відсутність контенту зараз, ви ставитесь до цього із розумінням. Ця підтримка дуже сильно надихає і дає сили намагатись створити умови, за яких канал функціонуватиме як і раніше. На цьому, бандо, усім дуже дякую за увагу. Будемо з вами на зв'язку. Всім па-па.